Якщо людина загинула під час виконання бойових завдань, за нею поплакали, і на цьому все. Якщо людина втратила навіть частково здоров'я, слухайте, стільки різних є історій, коли критикують, що не туди пішов, чому ти наступив на міну, чому ти себе не вберіг, тому ти втратив здоров'я, ну це ж просто до абсурду доходить.
Ну, всі, окрім тебе самого, знають, як треба воювати.
Да. А, абсолютно. Тепер рухаємося далі. Якщо казати про живих героїв, які не зазнали ушкоджень під час виконання бойових завдань, або несуттєве ушкодження, так, там контузії або поранення, які швидко або не швидко загоїлись, але люди змогли поновити працеспроможність.
Угу.
Ну, то це ж взагалі, значить, не воював.
Ну, значить, що він там десь комусь підлизав. І йому нагороду вчепили.
Ну, от, от така от історія, розумієш? Тобто, але чому це відбувається? Це ж відбувається інститутом ухилянтів. Спробую пояснити. Всередині кожного з нас, кожного чоловіка, закладено генетично захищати своє. Родина, держава – це речі, які дуже сильно взаємопов'язані, бо на твоїй землі, в державі проживає твоя сім'я. І від безпеки цієї держави залежить те, на, в якій безпеці знаходиться твоя сім'я. Кожному чоловіку притаманно захищати своє, захищати свою сім'ю, захищати свою державу. Ті, хто не знайшли собі в сили взяти до рук зброю, зокрема скористатися рекрутинговими кампаніями, бо я ще розумію, коли людина йде в повну невідомість, а коли можна скористатися рекрутингом і прийти на конкретну посаду, абсолютно, для мене це взагалі не зрозуміло.
Обрати те, що тобі подобається, да.
Але що людина починає робити? Людина починає шукати собі виправдання. Навіть злочинці себе виправдовують, які вчинили надтяжкі злочини. І в цьому виправданні люди починають дивитися на когось, хто міг би підтримати їхню движуху.
Ну, ми соціальні істоти, звісно. Нам потрібно наше, не потрібне наше коло, да, однодумці.
Абсолютно. А тепер увага, про політику не хотів говорити. Но чик, тут з'являються типи, які максимально популяризують культ ухилянства з одною метою – отримати електоральне вподобання.